О, щоб вірному своєму воїнству, що носитиме це знамена, і поглядати на нього, міць, силу і сміливість на перемогу і знищення сили ворогів наших милостиво подати, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб ворогів наших, що дивитимуться на знамено це, сміливість в страх, силу в ослаблення, мужність в малодушність і утечу перетворити, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб подати силу і міць Христовому воїнству, хоробрість і мужність проти всякого ворога і супротивника, мир і утвердження показати рабам своїм і від бід, клопотів і навідань ворожих швидке визволення дарувати, Господу помолимо.
Господи, помилуй.